Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Так, а, що таємне стане відомим, мабуть. Або, можливо, це події ближніх днів розклад. Давайте дивитись. Сьогодні знову Ленорманд. Потрішку опановую. Так. Слухайте, в когось знайомство, в когось зустріч, в когось лист від доленосної людини, або знайомство з доленосною людиною, да? Або, ну да, це може бути десь <clears throat> в людному місці, або, наприклад, як ну да, це скоріше як людне місце, де багато людей, де, скажімо, ну, людне місце, от людне місце і все, щось, вибачте, мабуть, треба розкрити це питання, можливо, так і залишимо. Людне <laughs> місце. Коротше, будете не самі, можливо, це дійсно інтернет, да? Так. Ну, слухайте, це якісь хороші новини про зміни. Це у вас а, зав'язування або заключення партнерства із, знову ж таки, де б ви не працювали, яким би ви не працювали. Це, ну, прибуткові якісь справи, які будуть налагоджуватись, да? Так. Дуже хороший період іде, дуже хороший період, особливо період хороший для відносин, для знайомств, для, я не знаю, якихось ключових дій, слів. Ну, якось так. Або ключове знайомство може відбутись. Скажімо так, ідуть на налагодження ті справи, де, <clears throat> ну, скажімо, не все так однозначно, а треба поламати голову. Але ви добираєтесь до зерна. Ну, тут найосновніше це Ленорманд, вони більш такі простіші і практичні, да? То в даний момент звернемо увагу, що це питання саме особистих відносин.
Да, дім. Ну тут ем, або новини, або гості, да, на порозі. Якісь гості можуть бути у вас на порозі. Події ближніх днів. Ну, я вам так скажу, на дорозі, на порозі хороші люди. Знайомства, спілкування, хороші результати, да? Люди надійні, ну, принаймні те, що я бачу. Але це не говорить про те, що серед них мож, ну, не може опинитись якась там криска, да? Або мишка. Зважайте на це теж, не розчаровуйтесь і не дозволяйте всяким зміям, крискам, мишкам, ну, бути у вас на, на дорозі, на вашому шляху, перешкоджати вам. Ви знаєте, зараз дійсно йдуть ключові моменти в питаннях роботи, в питаннях відносин. Що говорить ключові моменти? Зараз, ну, наприклад, ви в правильному місці, в правильний час, там, де треба. Або, я не знаю, там, ви правильно відреагували. Ви правильно сказали, зробили, подумали, ось такого плану. Плюс це також і збір урожаю. Він може виглядати в вигляді прибутку, який до вас прийде в фінансовому еквіваленті, да? Або ж, наприклад, це якісь результати перемовин, домовленостей, або навпаки, ви починаєте, як вам сказати, більш, ну, відкритіше говорити. Коротше, результати. Да, час результатів. Хто працює, до речі, над собою, да, бо є такі люди, яким цікаві результати ваші, зміни особистої, то зараз ви будете якраз теж а, збирати плоди своєї роботи над собою. Ви зараз будете розуміти, що насправді не такі ви і, ну, якісь там задумливі, образливі, чи там ще щось, да? Але це не треба демонструвати. А, з такими треба бути, ось про що, розумієте? Бо якщо, наприклад, тут просто місяць, ну як незрозуміло, да? Добре. Сонце.
Ви знаєте, дуже хороші зміни, дуже хороші переміни після якогось такого складного дуже етапу і моменту в житті. Після якихось ситуацій, де ви страждали, де ви самі себе, ну, я не знаю, заганяли в якийсь кут, де ви займались таким, знаєте, самовихованням. Ну, тут як покарання, мабуть. А хтось, не знаю, хтось міг піти навіть, якщо працюєте над собою, в якусь відмову, аскезу свого роду, да? Ось. Ну, або якщо тут про питання відносин, то ви зрозуміли, що тут медвідь і змія, що якось і хмари. Ну, ви зрозуміли, що якось неоднозначна позиція чоловіків або чоловіка, навіть якщо це в питаннях робочих, да? Ну, там, партнерів ваших, чи, я не знаю, колег, якась неоднозначна, вона призводить до чогось такого хиткого. Але наступає період, наступає момент, коли ви починаєте розуміти, як саме ви хочете себе проявляти. Ну, наскільки бачу, що деякий час будете ще думати, да? Ну, якісь питання у вас повинні устаканитись, якісь прийнятись, якісь ще моменти повинні бути вами переглянуті, якісь, не знаю, там, навпаки, повинні закріпитись. Багато нюансів у кожного нас із вами. Тепер події ближніх днів, спілкування з друзями, можливі також якісь перешкоджання на шляху до вашої мети. Це можуть бути від чогось мілкого, не знаю, там щось забули, довелось повернутись, спізнились, або до глобального. Чогось такого, прям навіть якщо це щось буде глобальне, вам ніхто не перешкодить, не нашкодить. Ви, ну, я можу вас привітати, ви на крок попереду, да? Тобто в якийсь внутрішньо, принаймні, бо тут як медвідь, це, знаєте, як природа, внутрішньо, принаймні, ви, ну, ви вже не будете ображатись, або, я, ну, як вам, не те, щоб ображатись, а, Ну, ви не будете вже проникатись, в принципі, в якісь ситуації від людей. Ви набагато можете відчути себе стійкішими, ніж. І, до речі, так, у вас ще може бути такий, знаєте, як етап, коли ви будете бачити людей, які були або є схожими на вас колишніх. І їх може бути в вашому житті набагато більше, і вони можуть бути частіше. Ви хочете піти з такого оточення, а вони, як, ну, знаєте, як тримають вас. Нормально. Деякий період це абсолютно нормально, це не швидкий етап і процес. Ви повинні пройти всі кола, да, скажімо, перш ніж ви зміните своє оточення. Змінити своє оточення насправді і по-справжньому. Да? Це не просто розмести подруг і друзів, а змінити оточення. Це процес не одного року навіть. Да? Особливо, якщо береться людина за це свідомо. Події ближніх днів. У когось можуть е, виникнути бажання, да, де ви не маєте контролю, або ви маєте таке бажання чи ціль, де ви вплинути не можете, але дуже би хотілося. Вам тут не, як вам сказати, тут немає інформації, тут хіба що як на удачу треба надіятися, бо такі є. Ви і надієтесь на удачу, і у вас неясна і незрозуміла перспектива. Тут хмари, а тут, а вам видно? Боже, вибачте, в мене знову з картиною проблема. Пробачте. Так, тут у нас хмари, а тут медвідь. Це говорить про те, що ініціатива, якщо ви бачите якісь не, не, щось незрозуміле, то ініціатива повинна виходити від вас. Ви повинні не боятись задавати питання, або ви повинні відчувати в собі бажання задавати питання, робити перший крок. Ну, не ясно, я поясню, мені треба там конкретна відповідь, да? Тому я іду, задаю це питання і отримую відповідь. Ось, це якщо якісь там перспективи неясні, якщо ви не знаєте, ну, як і куди рухатись, який результат може бути, то, значить, ініціатива повинна від, сходити від вас. Ось, ну, тут така порада, бачите, від карт. Так, чи маємо ще щось знати?
Ну, тут і знов місяць, зорі і... Знаєте, тут ідуть переміни там, де ви навіть не очікували. Ну, ви хотіли би, <laughs> ви навіть, ну, ви не розраховували на це. І тут вам і спочатку буде як попередження про те, що є зміни, да? Або зміни йдуть, а вже потім йдуть самі зміни. І за неясних і незрозумілих перспектив і розумінь, ну, взагалі, і за непорозуміння як, або недорозуміння. Є такі люди, які е, вони не знають, як чинити, <laughs> і вони можуть не чинити ніяк. Ось так. Розумієте? Свого роду ступор, може хтось сказати, но ні. Наскільки я на картах побачила, це якась така ваша стратегія роботи, да? Або проявляння себе. Добре, все. Тут вже такі всі карти закриті. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра, гарних новин, приємних знайомств, розгортань в тих відносинах, в яких ви є. Щастя, везіння, удачі і всього-всього-всього миру, швидшого, не швидкого, а швидшого. Хоча і швидкого теж. Дякую, любі. Дякую за всі ваші активності, вподобайки, коментарі, підписки, відписки. Дякую. Всім добра.